Вітаю, малятка! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Оленка мені розповіла, що вона чекає гостей. До неї мають прийти у гості лісові друзі. Погляньте, малята, хто прийшов у гості до нашої Оленки. Їжачок, зайчик, ведмедик і лисичка. Дівчинка Оленка хоче пригостити їх смачним чаєм. Погляньте, які різнокольорові тарілочки і чашечки підготувала Оленка. Дітки, нам потрібно до кожної тарілочки підібрати чашечку. На червону тарілочку яку чашечку ми поставимо? На червону тарілочку ми поставимо червону чашечку. На синю тарілочку якого кольору чашечку ми поставимо? На синю тарілочку ми поставимо чашечку синього кольору. На тарілочку жовтого кольору яку чашечку ми поставимо? На тарілочку жовтого кольору ми поставимо чашечку жовтого кольору. На тарілку зеленого кольору яку чашечку ми поставимо? На тарілочку зеленого кольору ми поставимо чашечку зеленого кольору. Ось і підібрали усі кольори. Тепер друзі можуть попити чаю.